Активіст, давайте з активістом привітаюся. Кажуть, активісти приїхали. Добрий день всім. Значить, слухайте мене уважно. Перше. Болюк на посаду не призначено. Ніхто нічого не підписував. Питання перше.
Олег Романович, ви підписали подання. Ви підписали подання?
Одну секунду. Куди подання?
Подання на ім'я Скрипничука.
Ну, було оприлюднене подання на її призначення посади.
Дивіться, я не готовий зараз відповісти, зараз Пасічняк має прийти. Я тільки що...
Ви підписали особисто.
Дивіться, я ще раз кажу, якщо я підписав особисто, я зараз вам говорю, що на даний момент Болюк, хто призначає на посаду?
Скрипничук. Ви
Скрипничук.
Ви подання робите до Скрипничука, так.
звернулися до Скрипничука, щоб він призначив.
Що цю високопрофесійну людину потрібно призначити. Це ж документ же
Там є лист за вашим підписом, так, оприлюднений.
Серйозно? Пасічняк де?
Так це ви підписали.
Я багато що підписую. Так, дивіться, одну
А то треба читати, що підписано.
Тобто я вам скажу позицію просто громадську.
секунду.
Позиція громадськості така, що людина, яка була заступником Чуднова, не має ніякого морального права зараз вчити дітей.
Абсолютно,
І хочу почути від вас, що ви все зробите для того, щоб вона не була призначена.
абсолютно з вами погоджуюсь, що моя позиція, що стосовно того, коли людина працювала на партію регіонів, будь-хто б це був, вона не може бути призначена на посаду. Це перше.
Тобто це все, що потрібно
Згідні.
Перше питання.
громадськості.
Друге питання. Тепер, що стосовно того, що мені журналіст чітко задав питання, що я підписав подання. Подання нами облдержадміністрації. Якщо навіть і подають такі подання, я не одноосібно це приймаю, проходить через департаменти, через узгодження, через комісії. Не може просто прийти людина з вулиці, я зразу підписав, щоб вона йшла. Значить, відповідно, якісь були розмови, так само зараз у нас по рибному господарству і пішло по інших етапах. Сказати, що пані Болюк, я можу на сьогоднішній день стверджувати, що вона член партії регіонів, я такого не можу сказати. Бо я вам зараз тут же приведу приклад. По Верховині є люди, мені кажуть, що людина член партії регіонів. Коли я кажу, дайте мені документ, що людина є членом партії регіонів, мені його не дають.
Питання не в членстві партійного, питання заступником Чуднова була людина.
Ні-ні, я послухайте, це перше питання.
Так.
Друге питання. Стосовно того, я, наприклад, особисто пані Болюк розглядав виключно як депутат обласної ради. Оце була моя позиція. Якщо ця позиція пов'язана з діяльністю партії регіонів, в жодному випадку пані Болюк не буде призначена на посаду.
Олег Романович, може
Якщо навіть я таке подання подавав, я без питань вам говорю.
Вона може бути не членом партії регіонів, наскільки знаю, вона була в партії Литвина, але
Ні,
Вона була в УНП, ми її
це є
ВНП виключили.
виключили в січні минулого року під час Майдану.
сателіти, чи УНП, це є сателіти, тобто, але вона була заступником Чуднова і вона приймала участь у всіх процесах.
Тому, але ви погоджуєтесь, що не можна зараз мені, отак як скажуть, чому ви подали подання, ця людина була в партії регіонів.
Ні, саме головне, щоб ви зробили все для того, щоб ця людина була призначена.
Ця
Абсолютно я не бачу цих.
Так, так.
людина працювала в тому режимі.
Одну секунду, одну секунду.
Немає значення, чи вона була членом партії регіонів чи іншої партії.
Це пріоритет. А говорити як, що тут громада хоче чути від вас, як керівника області,
Вона працювала в тому режимі.
Абсолютно, абсолютно,
обіцянку.
Абсолютно правильно.
абсолютно моя є позиція такою, що якщо людина, яка подалася на посаду, Є запитання до діяльності цієї людини, є відповіді, на яких нема запитань, і це пов'язано з партією регіонів, моя позиція абсолютно не помінялася.
Цей ліцей взірцевий, там же ж вчаться діти,
Ця людина
Обдаровані діти.
обдаровані діти, і ми зараз знову стаємо на ті самі граблі, розумієте?
абсолютно, абсолютно в ніякому в подальшому вирішенні питання я розглядати не буду.
Я думаю,
Якщо є супереч, ми призупиняємо подання, ми сідаємо, вивчаємо, однозначно вивчаємо ситуацію. Якщо є хоч, ми зараз обміняємося думками, якщо є хоч маленький крок або десь підтвердження того, що ця людина, да, дійсно пов'язана з партією регіонів, там чи якісь інші речі.
була заступником Чуднова на посаді.
На даний момент, що я можу сказати, якщо таке навіть подання є, це подання призупиняється в дії.
Олег Романович, просимо вас, просить, напевно, вся громада, давайте відійдемо від стереотипів совдепівських по підбору кадрів,
Без питань.
Так.
дивитися на те, що вона є там депутатом обласної ради. Давайте робити прозорі конкурси, давайте пускати
Без питань.
Є багато молодих прогресивних людей, так.
молоді кадри, молодих креативних людей, і щоб кожен мав можливість зайняти ту чи іншу посаду, а не, бо це виглядає на політичні домовленості якісь певні, розумієте?
Давайте так.
Це має бути така думочка, як по Надвірнянщині.
На повернення...
Чоловік очолює опозиційний блок реєструє Надвірнянську дружина, у Порошенка очолює казначейство. Ну це абсурд.
Розумієте?
Давайте так.
Ні, можна я закінчу, Олег Романович?
Ми зараз зайдемо. Ну, я ж прошу кожен.
Ні, ну це треба щось.
Дайте. Ні, не одну секунду. Людина, давайте закінчимо по Івану-Франківську, перейдемо до Надвірної. Кажіть.
От просто щоб на всі посади, на будь-які, незалежно, чи це директор школи, чи це навіть прибиральниця, робити прозорі конкурси з можливістю всіх, незалежності там політичної приналежності, расової, релігійної чи іншої, щоб кожен мав можливість нормально зайняти посаду по фаховості, а не по тому, що він є.
Юрій, ми якраз зараз про це і говоримо. Я ще раз вам кажу, подаючи людину, підписуючи те, що сказав журналіст, коли я підписав подання, я переконаний, що був конкурс, була розмова, не було жодної політичної домовленості. До мене ніхто в кабінет не заходив, мене не просив. Коли я підписую навіть подання, є погодження, правильно, є освіта, є...
Олег Романович, насправді там був виконувач обов'язки, якого той рік підтримали, і запит був виголошений багатьма депутатами.
Одну секунду. Сергій, дайте я закінчу. Дивіться, одну секунду.
В той день, коли був виголошений запит, його відсторонили від виконання обов'язків і вийшла болючка.
Сергій, значить так, ви хочете, я зараз припиню розмову. Давайте, будь ласка. Я вам ще раз кажу, ви прекрасно знаєте, як подає подання голова облдержадміністрації. Ви були заступником.
Я не кажу, що ви це зробили, це зробив департамент.
Так дайте мені думку закинути. Ну ми ж стоїмо тут. Ну, давайте, що ми зараз перетворимо? У нас вибори почались. Я їх зараз закінчу. Я прийшов до вас нормально сказати, є людина, є фамілія. Відповідаю, моє подання призупинилось. Крапка. Друге питання, то, що говорить людина. Давайте проговоримо алгоритм, на підставі якого ми визначаємо людину. Так, Юра?
Я вам аргументував те, що задав мені журналіст, чому я підписав. І чи я бачив, я підписував, чи не бачив. Так, я бачу, що я підписував.
Якщо зараз ми будемо обговорювати різного роду призначення, ми будемо про це говорити там до післязавтра.
Ну, так я саме про це і говорю.
Тому що багато є проблем по призначеннях і прозорих конкурсів немає.
Називають Надвірну.
Ми говоримо по суті цього питання, тому що вже якби людям накипіло.
Рогатин директор школи.
По суті цього питання. А взагалі, якщо пропісочити всі призначення там, чи в нас в області, чи по Україні, є багато питань. Про це можна говорити.
Давайте сідати говорити.
Ну, ще раз кажу, давайте по суті. Зараз по суті ми про це якраз говоримо, та й все.
По суті, почули? Пані Болюк, от я даю доручення це.
Подання призупинене, зараз просто ще послухаємо, так.
Подання призупинено. Далі я вивчаю питання, призначаю комісію, як ця людина подавалася.
Окей.
Нема комісії, там два слова.
Одну секунду. Це що стосовно питання зараз було до голови облдержадміністрації. Ви почули чітко? Я подав подання. Підготуйте про відкликання подання.
Ви знаєте, скільки їй років?
Одну секунду. Дивіться.
1956 року народження.
Дивіться.
Тож заступник хіба що народження.
Послухайте, будь ласка, мене уважно. Що ми зараз преслідуємо? Почути, що я лобіюю призначення пані Болюк? Чи є якась упередженість в мене? Відповідаю, не лобіюю і упередженості немає. Якщо спитати, як я відношусь до людини і чи я чув про професійні якості, так чув. Але я керуюсь трошки іншими речами. Є профільний заступник. У профільного заступника є управління, так? Вони також чимось керують. Я підписував, коли були відповідні підписи інших людей. Так, пан Сергій?
Так, ну я ж кажу, що вони подавали.
І це при всіх. Виникло питання, тепер би стояло питання, якщо б ми не почули, або ми сказали, що ми ігноруємо думку, або нам це все рівно. Ну, тоді би я рахую, що були б інші кроки.
То ми зараз з заступниками поговоримо, якраз ми будемо аргументувати, та й все, так.
Поговоримо абсолютно цивілізовано. Наступне питання, чи десь є помилки, чи десь хтось може.